Друзі, сьогодні субота. Ще раз вітаю всіх жінок з восьмим березня, міцного здоров'я, миру та спокою. Саме головне, сьогодні вже вирушаю у Львів, пізніше до праці. І є можливість сьогодні показати вам, що буде чекати гостів, які прибудуть сюди. Локація Шепільське, друзі. Маємо надію, що до двадцять четвертого серпня вже буде все готово. В планах до літа. Тож, друзі, хто буде собі планувати відпочинок на літо, відмітьте цю дату і ласкаво просимо сюди, в Шепільську, в новий збудований готель на вищому рівні. А зараз ходімо всередину, і сьогодні Юрій Володимирович нам покаже, проведе екскурсію, те, що можна вам показати. Ну що, перше, що вам покажемо, це ресторан. Піднялися на п'ятий поверх, шостий поверх, шестиповерховий буде готель. І дивіться, покажу вам, який тут відкривається краєвид для вас. Ось там є Трускавець, і повністю видно всю територію комплексу. Неймовірний краєвид. Тут буде такий панорамний ресторан. Також будете мати змогу випити справжньої мінеральної води, Моршинська, Трускавецька. Це вас буде чекати на рецепції. Порадились з Юрієм Володимировичем. Не хочу вам показувати <laughs> весь цей безлад, що тут твориться робочий. Вже покажемо, коли буде все збудовано. Так. Так що чекаємо вас. Легенько вже закінчуємо екскурсію, друзі. Що я взнав? Тут будуть спеціально обладнані номери для людей обмежено придатних, для військових, знижки. Все на вищому рівні. Неймовірно, якісно збудований готель. Ще закінчуються роботи. Дасть Бог, влітку всіх бажаючих господарі та весь персонал будуть вас чекати. Лютий, лютий. Лютий Армагеддон подій навколо. Хтось запиває віскі колою, хтось турнікет зав'язує на ногу. Є відчуття, що втрачено, проте потужне слово ще не сказано. Сьогодні знову лютий, тут і кохання день, і два, чотири, лютий бій для України, незламного вогні, та ми єдині, єдині. Я дякую сьогодні лютому, незламному народу і війську, що виборює свободу. Хоч люто на душі, ми переможемо. Обов'язково. Обов'язково.
Обов'язково. Обов'язково. Перемога буде, буде неодмінно.
Перемога буде неодмінна, і всі ми впадем на коліна, піднімем руки у молитві. Слава героям, ми вже вільні.
Для українців кожен місяць лютий. У нас тут вибухи ракет замість салютів. Тримаєм стрій від слова люто. Живіть, герої, вас не забуто. Ми шиєм план на полотні життя. Борімось і поборемо. І люта ця історія для нас. Та все ж ми переможемо.
Ей, перемога буде неодмінна, і всі ми впадем на коліна, піднімем руки у молитві. Слава героям, ми вже вільні. Слава героям, ми вже вільні. Сьогодні знову лютий, сьогодні знову лютий. Тут і кохання день, тут і кохання день, тут і лютий біль для України, незламна у вогні та люто на душі. Я дякую сьогодні лютому, незламному народу і війську, що виборює свободу. Ми переможемо обов'язково.